Сьогодні продовжуються роботи в парку на селищі імені 18 Вересня. За ініціативи міського голови Анатолія Олексійовича Вершини продовжуємо висаджувати саджанці в парках та на вулицях міста. Сьогодні висаджуємо в парку 100 саджанців таких дерев, як клени, акація, саджанці молоді з гарною розвиненою кореневою системою. Маємо надію, що в майбутньому наше місто буде таке ж гарне, зелене, чисте та добре.
Рідний мій любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Україна – це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди.
Молодцы. Хорошо делают все. Озеленяют наш парк. Он давно этого ждал.
Це народ, що співає пісні.